Анекдот називається "Зять та теща". Зять, який вміє грати в шахмати, думає, сидить такий ввечері, думає, з ким би це пограти в шахмати. Жінка не вміє, та й не хоче, діти теж такі в тіктоках тільки сидять. Думаєш, з ким це пограти у шахмати? Потім думає, о, піду я з тещею пограю, спитаю, чи вміє вона грати в шахмати. Бере зять шахмати, іде на кухню, теща там щось готує. Каже: тещу, мамо, люба моя, скажіть, будь ласка, вмієте ви в шахмати грати, чи бажаєте зі мно- зіграти зі мною в шахмати? Ну, вмієте ви грати, коротше, в шахмати, чи не вмієте? Коротше, він запутався, каже, вмієте грати в шахмати, чи не вмієте? Теща щось готує, розвертається, дивиться на нього таким взглядом серйозним та й каже: ой, зятю, що тобі сказати? Якби я вміла грати в шахмати, я би не віддала свою королеву заміж за коня.